Всім привіт! Ну що ж, сьогодні вже у нас кінець чого? Кінець жовтня. Останні такі теплі осінні деньки. Вже скоро, напевно, почнеться така мряка, сніг. От, а у нас тут таке завершення сезону. Вже не хочеться нічого робити, чесно кажучи. Я в садок не виходила вже дуже давно, то погано себе почувала, то якось часу не було. От, а це вийшла, думаю, прогуляюсь, подивлюсь, що тут, як тут все змінюється, як тут іде все вже на зиму. От. Такі одразу з'явились яскраві жовті барви. Тут у нас гортензія Анабель, хости жовті-жовті. І так цікаво, де у деяких такий м'який перехід на зелененький. Це от хоста Олмос. А ці вже такі, така вже, ну, більш похнюплена. <laughs> Така жовта, ця помаранчева навіть, така коричнева. А деякі он у мене вже і майже їх не видно. Це маленька у мене бічбой. Так. Ну, вже будемо чекати початку нового сезону. Дуже красиві на гортензіях оці переходи. Такі прямо як намальовані. От. Шкода, що у мене ще така пуста ділянка. Насправді у мене садочок ну, дуже молодий. Ця ділянка, коли ми тільки зайшли на неї, вона була дуже пуста. Тобто от тільки дерева і більше нічого. Ну, ще якийсь пирій. От, і все. Ні кущика, ні квіточки, ну, практично нічого. От, і моя ідея була в тому, щоб тут заповнити якимись ну, кущами, зробити якийсь такий, знаєте, ярус посерединці, от, такий середній ярус, ну і потім нижній, якісь квіточки, якісь, може, трави, тому що все-таки ви ж бачите, що така лісова ділянка, то, звісно, якісь, може, там троянди тут взагалі не в тему абсолютно були б. От, і по плану тут у нас так вийшло, що центральна доріжка. От, і цю центральну доріжку я зробила просто, от взагалі, знаєте, постелила агроволокно. Ось воно навіть видно тут розкопали. Просто постелила агроволокно і засипала голками, які тут і так є.
І все. От, чому? Ну, бо і грошей, чесно кажучи, вже не було щось тут ваять. І я не знала, що я конкретно хочу. От ми не знали, як ми хочемо конкретно тут все оформити, тому зробили найпростіший, найекологічніший варіант, який можна в будь-який момент замінити. Це ж просто голки і агротканина. Агротканина знімається і робиться все наново, все, що хочеться. От, так, ну давайте подивимось, як тут у мене все уходить в зиму. Це у мене тут купка гейхер. Такі вони яскраві. Гортензії. От одна гортензія постраждала цього року. У мене така вона не заквітла. Поламалась сильно. Так, хосточки яскраві такі. Блакитні очіточки. І ще я досадила, отак, наче вздовж доріжки, щучник дернистий. От оця травичка у мене така. От, просто щоб чимось наповнити, щоб було якось, знаєте, більш щільно, щільна посадка. Тому що у мене тут, божечки, як же ж називаються ці рослини, забула. Ну, згадаю, <laughs> може, згадаю, то скажу. В общем, ці рослинки, вони такі тіньовитривалі і вологолюбиві. І вони навесні дуже гарні були, а влітку попалилися і такі нещасні, то я думаю, або я їх взагалі приберу звідси, десь переміщу, або, може, вони якось от вкупі цих рослиночок так будуть щільненько і, може, будуть краще себе почувати. Ну, поки додала щучник дернистий. От, і от зробили ми таку арочку, вхід, бузульнички. Цієї осені не досаджувала нічого з рослин. Хотіла, але не було можливості, не вийшло. От, але досадила чимернички, <laughs> кажу, не досаджувала, і цибульки досадила крокусів трошки. Так, це в мене чистауст, такий уже теж наполовину засох. Тут у мене дерени. От, собственно, досадила деренів, бо хочу ж кущів додати, хочу об'єму якогось на ділянці, бо зовсім голо виходить і хочеться якихось барв, якихось листячок, чогось такого.
От, гортензії. Також хотіла ще гортензій дуболисних, так вони мені подобаються. Але поки теж не вийшло. Не вийшло, може ще вийде, а може ні, вже наступного року. От така у мене краса. Я взагалі в захваті від цієї рослини, і тому хотіла додати ще. Така от вона. І взимку вона гарно, довго не скидає листя. А це у мене теж дуболиста гортензія, але інший сорт. Snow мухоморчики. <laughs> Snow Queen, здається. Якось так, така вона гарна, гарна. От, і що мені ще восени подобається, так це калина. Ось зараз. Так, це лохина тут і калина. Ну, восени це взагалі справжня прикраса. Калина еліксир. Листя просто, ну, взагалі, воно на камері не так, воно вживу таке красиве. Оці переходи від червоного до жовтого дуже гарно. От. Сподіваюсь, вона виросте велика-велика і будуть ще й ягідки взимку. Так, що ще гарненького хочу подивитись. Тут дуже гарно уходить в зиму чи в осінь, як правильно висловитись, черешкова гортензія. Ось вона така вся жовта, а листя по окантовочці зелене. Це так гарно. Теж, коли придумаю їй красиву опору і вона буде велика, то це взагалі восени буде фотозона, напевно. Дуже гарна. Ну, вона ще маленька, звісно ж. От, але красива-красива. Вона мені і зелена подобається насправді. Ну, просто така от ліана з компактними листочками, але восени, ну, взагалі таке щось. Подивіться. Так. Папороті ці в мене одразу, ну, найперші в мене тут засихають на осінь. Тут їм сонечка багатенько стало. Так, хоста теж пішла спадки. Це ліщина. Ну, ліщина ще Не пожовтіла. От, ну і ви ж бачите, що в мене таке воно пусте, пуста така ділянка. Я теж хотіла заповнити, доповнити. Волжанка. Теж хочу досадити ще. Ну, це плани вже на наступний рік. Цього року вже явно не вийде. Це хоста. Така яскрава, яскрава. Тут у мене гірчачок, оцей от листочок маленький, це я розділила, перепосадила. Таким він червоненьким квітнем. Роджерсі. Айстри садила. <laughs> Подивлюсь, як їм тут, наче нічого. От. Так, ну і з флоріума насадила ж <clears throat> чимерничків. Ось вони, чимернички. Я їх дуже люблю, вони гарно ростуть. От медовка. Гарно ростуть, квітнуть дуже рано. От. Папороті в мене ще от такі є цікаві. Так, це осока. Чимерничок ще. Хоста, ще осока. От. Ну, вже все таке, звісно, втомлюється. Але воно таке кольорове. До речі, це теж калина, але калина декоративна. От якось такими плямками вона. Сподіваюсь, що це нормально, ці плямки, що вона так от жовтіє. Це декоративна калина, вона не дає ягідок, наскільки я знаю. Але в неї гарний листочок і, по ідеї, симпатичні квіточки. Не пам'ятаю сорт. От. От. Так. Що в мене тут ще? І от така яскрава хоста. Яскрава, яскрава, жовта-жовта. Бузина. Бузина ще взагалі не пожовтіла, навіть і не збирається. А ну, он трошечки, трошечки вон червоні листя вже є. Так. Чимерник. Мурчик. Шановний. Покажіться. Який гарний. Теж він готується до зими. Наїв пустце.
<laughs> Шубу наростив, красивий. Яка композиція. <laughs> Ой, ну що ж, дякую за перегляд. Сподіваюсь, зима у нас буде не дуже тяжка і холодна. От, і наступного сезону ми вже будемо всі повні сил та енергії на нові звершення.